Доброго дня вам, шановні малята! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Малята, запрошую на заняття з конструювання. Сьогодні ми будемо конструювати новорічні подарунки. А спочатку пропоную вам відгадати кілька загадок. Слухайте уважно. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це таке? Про що ж була загадка? Послухайте уважно, я прочитаю ще раз. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, це ялинка новорічна. Будьте уважні, ще одна загадка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік, вірно, Новий рік. Сьогодні ми будемо конструювати подарунки. Давайте подивимось, а які ж вони бувають. Вони бувають різні. Є такі дуже красиві коробочки з бантиками, так, що всерединці то сюрприз. То ми зробимо такі прикраси з конструктору, з цеглинок. Підготуємось до конструювання і побудуємо з цеглинок подарунки.
Тож, малята, починаємо конструювати. Візьмемо для цього цеглинки прямокутної і квадратної форми різних кольорів. Нам знадобляться цеглиночки спочатку прямокутної форми. Візьмемо дві цеглинки, потім ще дві. Нам потрібно побудувати кубик. Куб. Це і буде наш подарунок.
Ось вийшов у нас кубик. Перший прошарок у нас одного кольору, посерединці інший, а зверху ще один колір, так? Зелений. Чогось не вистачає нашому подарунку. Треба його прикрасити. Для цього ми візьмемо цеглиночки квадратної форми і прикрасимо наш подарунок. Одну по центру і дві по краєчках. Це в нас буде бантик. Ох, який гарнесенький в нас вийшов подарунок. Його можна буде поставити під ялинку. Він буде гарною новорічною прикрасою. Так, візьмемо ще цеглинки різних кольорів і побудуємо ще один подарунок. Дві знизу, дві зверху до них доєднаємо, з'єднуємо деталі конструктора міцно. Так, візьмемо ще дві цеглиночки іншого кольору і також доєднаємо. Вийшов куб, схожий на подарунок. Йому потрібен зверху бантик прикраса, тож зробимо його, доєднаємо. Ось які гарненькі новорічні подарунки під ялинку у нас вийшли. Тож ми можемо побудувати вже швиденько й третій подарунок. Так, візьмемо цеглинки трьох різних кольорів прямокутної форми. Так, жовті, червоні. Так, з'єднаємо їх. А зверху зелені. Так, у нас получається куб. Квадратна форма, так, з прямокутних цеглинок. І беремо цеглинки, щоб зробити бантик у нашого подарунка. Цеглиночку одну зверху квадратну, до неї ще дві. Ось готовий у нас і третій подарунок. Такий подаруночок до тих двох ми поставимо під ялинку, і під ялиночкою буде в нас три новорічних подарунки, гарних і яскравих.
Ось і побудували ми три подарунки, так, малята? Роздивимось їх. Які ж вони гарні і яскраві у нас вийшли. Справжні прикраси. Ми використали цеглинки прямокутні і квадратні. Яких кольорів ви використали цеглинки?
Назвіть їх, якого кольору у вас вийшли подарунки і бантики на них. А зараз я пропоную пограти в гру. Гра називається «Знайди однакові подарунки». Треба подивитися уважно на всі, на самі подарунки і бантики на них. І пошукати, які ж з них однакові. А коли знайдуться подарунки однакові, треба показати на них пальчиком. Дивимось уважно, шукаємо однакові подарунки. Так, ось жовті з червоними бантами. Так, ще пограємо. Роздивимося ці подарунки, які ж вони гарні, яскраві і бантики такі святкові. Подивимось уважно, де тут два однакових подарунки. Треба показати пальчиком, де вони. Так, це червоні подарунки з жовтими бантиками. Дуже гарно ми пограли і конструювали. І подарунки ми знайшли, а ще ж загадки відгадали. А зараз же час нам прощатися. До побачення, малята, до зустрічі на наступному занятті.